Доброго дня! І ми із Києва. Ой. Національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні. Музей Революції Гідності. Ну, поки що такі, розумієте, поки що такі, тому що фух, зараз війна і, звичайно, дуже хотілося б, щоб це було зовсім по-іншому, але так як зараз війна, то, звичайно, не стали будувати. Захотіли збудувати гарний музей, розумієте, але в зв'язку з війною, то, звичайно, зараз трішки не до цього. Ну, оце буде річниця, то завжди приходять класти сюди квіти. Так як і до тих усіх, я вам скажу, така капличка, зараз я вам її покажу. Там завжди було і відкрито, я вам скажу. Розумієте? Але завжди було відкрито. Ой, матір Божа, але не знаю, а, закрито. Ну так, да, звичайно, війна, війна, закрито. Закрито, звичайно. Звичайно, закрито. А літом до війни було відкрито і можна було прийти, поставити, зараз я покажу, свічечку, кинути гроші на е, від президента Володимира Зеленського. Ну, кинути гроші на розвиток музею. Ну, зараз поки що, поки що так. І, звичайно, ця капличка закрита. Тому приходять, ложать сюди квіти. От, бачите, стяг. Слава Україні! Що тут слава України? Небесній сотні слава. Ой, Боже, як згадуєш, як це все було страшно. Як все це було страшно. Розумієте, коли це все починалося, я ж кажу, так як і війна. Це було страшно. Пам'яті Героїв Небесної Сотні, активістів Революції Гідності тринадцятого-чотирнадцятого років, які віддали своє життя за свободу і гідність українців. Так, звичайно, звичайно. Це були перші наші загиблі. Звичайно. Черкаси з усіх міст. З усіх міст. Ну, поки що, я ж кажу, оце такий музейний комплекс, куди приходять люди, кладуть квіти. Розумієте?
Ой, мама моя родная. І так же саме було страшно, як і двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Так і все починалося. По телевізору мій дідулька на роботу зібрався. А я щось бачу, годинник, щось, щось мені не сподобалося. Включаю телевізор, а красна лінія, що почалася війна. шість годин ранку. Так, ну а це почалося в дев'ять годин ранку, вже так масово, бо до цього були, тож Нігояна убили, Нігояна, Вербицька, здається, я вже дуже, ну перший у нас загинув Нігоян. А вже так масово, то це почалося в дев'ять годин ранку, в кінці чи двадцятого, дівчата, боже, не пам'ятаю. Ну, я знаю, що в кінці лютого, тому що ж ми ж з Толею збирались на Майдан. Розумієте, ми з Толею збирались на Майдан. І біжить Толя і кричить, почався розстріл, почався розстріл, ми вже, каже, не їдемо, тому що почався розстріл. Це така капличка, тому що, я ж кажу, можна було прийти сюди, поставити свічку, помолитися, всередині дуже гарно, положити кошти. Тут був ще і священик, теж дежурив. Ой, Господи Боже мій, скільки зараз їх гине за свободу і гідність України. Скільки зараз їх гине, розумієте? Якби це ж всі розуміли, що люди гинуть за нашу свободу і віддають своє життя. І віддають своє життя, бачите? Якби це люди розуміли, що наше життя достається дуже за велику ціну нам. Дуже за велику ціну. Нема нічого ціннішого, чим життя людей. Нічого немає ціннішого. І оцю саму велику цінність наші воїни віддають зараз на фронті, розумієте, захищаючи нас. Ой, Господи, Боже мій, Боже ж ти мой. Як важко це все згадувати, як важко зараз іноді ляжеш спати, послухаєш ці новини і розумієш, скільки їх гине. Розумієте? І розумієш, скільки ж їх тут гине зараз, які молоді.
Які молоді. Тому повинні ми пам'ятати кожного дня і кожної години, хто за нас гине, захищаючи нас, даючи нам життя. Ми повинні пам'ятати про це завжди, тому що наші хлопці віддають своє життя, так як віддали оці сини України. Сини мої, брати мої, простіть мене, що не вберіг вас від кулі снайпера. Слава Україні, киянин, двадцятого лютого. Да, двадцятого лютого почалося. двадцятого лютого. А війна двадцять четвертого. І все в лютому. Тому, мої дорогенькі, дякуємо нашим хлопцям. Дякуємо і низенько вклоняємося, що вони нам дарують ніч, день, життя. Дякуємо їм. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! І Україна понад усе!